Чому важливо вірити в об'єкт, який ви продаєте? У ріелторстві є така невидима річ, яку клієнти практично відразу відчувають – це віра в те, що ти пропонуєш. Так, варіант гарний, але вирішуйте самі. В цей момент клієнт відчуває сумнів в ваших словах. А коли ви кажете: "Я знаю точно, що це гідний варіант", в цей момент клієнт відчуває тільки впевненість і опору в ваших словах. Ще коли ти щиро захоплений об'єктом, твоя мова, твої жести, твої горящі очі, вони продають самі, без будь-якого примусу. А ще без віри в об'єкт, який ти продаєш, ти не зможеш правильно захищати ціну. Ріелтор, який не впевнений у вартості об'єкту, який продає, швидко здає позиції, а той, хто знає цінність об'єкту, говорить спокійно, твердо і без будь-яких виправдовувань.